А що це тут за красотішка? А це розпаковочка матеріалів з магазину Долина Фей. Бігом зберігай промокод на знижку. Долина Фей — це просто рай для любителів бантиків з картинками, тому почнемо із ось таких термоналіпок. Тут вони дуже яскраві, красиві та величезний вибір. А ось такі наліпки з орнаментом можна придбати у наборах, можна прикрасити бочок, серединку і хвостики вашого банта. Із стрічок взяла репс 4 см з люрексом, з принтом Лео 4 см стрічку та 2,5 см. Ніжні сатинові стрічки 2,5 см. А це вже блискуча сатинова стрічка 4 см і, що дуже незвично, ще й 6 см в ось таких красивих кольорах. І обов'язково яскраві дитячі планери. Оленятка, змійки, Стіч, щенячий патруль, єдиноріжки, дівчатка, зайчики та патріотичні серединки. Також взяла дуже прикольні патчі лапки, дуже красива екошкіра в принті Лео, зелена екошкіра цукерка, дуже якісний тут фетр, тому беру його побільше в моєму улюбленому кольорі сірий меланж. Глітерний фоаміран в жовтому, рожевому та бусковому кольорах. А для вушок мишки мені потрібен сірий матовий фоаміран. Тут він продається в таких великих листах. І різний декорчик, білі тичиночки, дуже красиві помпончики в розмірі 1,5 см. Підвіски конюшинка, металеві корони, заколки качечки в обмотці. І дуже приємний подаруночок від магазина. Тут у мене серединки куромі, термоналіпки куромі, Стіч та різні види табалапок.